Створення силіконового оклюзійного ключа для центрального різця. Для цього ми знімаємо відбиток до препарування зуба. Беремо S-силікон, порції повинно вистачити, щоб зробити валик, який покриє фронтальні зуби. Додаємо до силіконової бази каталізатор в кількості полоска каталізатора, довжина якої дорівнює діаметру мірної ложки. Ретельно замішуємо силікон на протязі 30 секунд. Формуємо валик та знімаємо відбиток з невідпрепарованих фронтальних зубів. Чекаємо 3 хвилини до застигання. Після цього дістаємо відбиток з порожнини рота. Обрізаємо його за допомогою зуботехнічного скальпеля. Припасовуємо ключ та обрізаємо, поки ріжучий край повністю не буде візуалізуватися. Після того, як ключ буде готовий, можна приступати до препарування фронтальних зубів. Силіконовим ключем можна відновлювати анатомічну форму зубів.